Всім привіт! Сьогодні у нас релакс-день без кіндерів. І ми будемо малювати енергокартину для домогосподарок. Зараз дуже круто малювати енергокартини. Для цього нам знадобиться, я не знаю, як це називається, макарончики на паличці, <laughs> ножичок, ложечка, молоточок для відбивних або для інших речей, маленька ложечка, акварельні фарби, пензлики різні, водичка і, звичайно, листок паперу. І починаємо малювати пейзаж. Беремо простий олівець і розділяємо наш листок паперу на умовно дві частини. Небо і умовно земля. Такою собі горизонтальною лінією. Тут намічаємо таку собі дорогу, теж такими лініями, такими плюс-мінус умовними. Вони тут сходяться. Дорога вдалечінь. І так, все у нас приготоване. Починаємо малювати. Починаємо з ложки і дерева. Беремо зелений колір, малюємо дерево. Джинь-джинь-джинь-джинь-джинь. Це передній план, того дерева мають бути великі, того ложка велика. Джинь. Беремо трошки темнішого зеленого. Зовсім чуть-чуть. Джинь. І десь в цю сторону. Оп. Так. Так. Зробили. Тепер робимо то саме заднім планом. Беремо маленьку ложечку, промальовуємо її. Намальовуємо. Це деревка заднього плану.
Тут такі малесенькі, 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 малесенькі. Як-то так. Можемо зробити. Можна передом, можна задом, як хочете. Це мало би бути найбільше таке дерево. Ідеально. Тепер беремо водичку і просто чуть-чуть додаємо, щоб воно було не таке грубе. Просто водичку. Дерева плюс-мінус готові. Тепер нам потрібна звичайна водичка. Беремо, забула вам сказати, що вилка ще нам потрібно. Такий самий крутий прибор. Беремо спочатку темну фарбу, темну зелену. Ви можете, в принципі, брати, яку вам хочеться. Це ж енергокартина. Вона не суттєва. Старайтеся попадати так плюс-мінус в лінії, щоб було цікаво. І так промальовуйте всі пусті місця. Це ж у нас пейзаж, ми дивимося іздалека. Так, тут. Як Макс каже, тут, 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 тут і тут. І так само дублюємо з другої сторони. Можемо. Кістю можемо
Star falls into the sky. The summer was alive.
Картин, там, де ви бачите чітку, капець, капець, чітку лінію, просто її чуть-чуть розмазкою.
Далі беремо, нам потрібно зробити нашу дорогу. Для цього нам треба молоточок. Беремо коричневий колір. Дуже так рясно малюємо молоточок. І вибиваємо всю негативну енергію. Так. Ну і робимо такі розмацьки.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to
Лишаємо тут куточок. Сонечко намалюємо. Кляц, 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 кляц. Тут якась лінія горизонту у нас не інтересна, правда, вообще? Треба намалювати якісь, не знаю, може, гори, Карпати, наприклад. Давайте спробуємо з допомогою ножичка малювати. Не по енергетичному. Водичкою розмацькуємо. Типу він іде в гори.
Горизонт уходить в небо. В общем, якось так. Как-то так. Так, ну і сонечко напослідок. Сонечко. Сонечко, в принципі, можна малювати ложкою, можна щіточкою. Давайте, наверное, ложечкою. Буде так більш якось натуральніше виглядати. Так. Трошки помаранчевого такого, більш яскравого. На кінчик ложечки. І сюди. Давайте сама історія. Розмацькуємо це все діло водичкою. І у нас таку тут сонечко таке вийшло. Тут не робіть чітких контурів. У нас же енергокартина. Що нам ще лишилося? Нам лишилося домалювати дерева. Чисто ножичок. Можна з пензликом зробити, але тут ж все діло в енергетиці. То малюємо ножичком. Скидаємо свою негативну енергію. Чорний, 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 коричневий. І робить таку значить знизу, так? І ось тут у нас водичка, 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 водичка. Доробляємо картину до кінця. Беремо віничок. Макс робити. Нам вже треба квіти, як же це без квітів? Бо грибочки, я не знаю, що це буде, що мені більше подобається.
Червоні такі, бачите. Тепер беремо ще ножичок, це у нас буде як тоненький пензлик, будемо так казати. Так. Робимо темно-зелений колір. І нам треба доробити ці квіти. Так, ага. Ой, не квіти, вибачте, дерева.
When star falls into the sky.
Тут біля дороги. Я і мій синочок, який спить. Ми продовжимо серію релаксу для мамусь. Залишайтесь з нами і підписуйтесь на наш канал.